Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ви знаєте, який все-таки сором. Нема ніякої ато, триває війна, ми маємо тисячі загиблих. І сьогодні в окопах там на сході кращі сини цієї країни, які кожен день ризикують життям, здоров'ям і свободою. Багато хто лишився живим і здоровим, але потрапив в полон, над ними там відверто знущаються. Всі ви бачили це відео. І що виходить? Одні діти цієї країни можуть поїхати на фронт і захищати її, а інші, кого, яких делегували в парламент, не можуть прийти на роботу. Подивіться, ми приймаємо історичне важливе рішення про звернення до парламентів інших держав щодо наших героїв, які зараз в полоні московських окупантів, а зал парламенту пустий. Одні можуть воювати, а інші навіть не можуть на роботу прийти. Я свято вірю, що всі в цьому залі, хоч нас і небагато, підтримають, підтримають це рішення. Ну, крім от є трошки ватників, вони там сидять в лівому кутку, ви знаєте. Водночас, коли хотів би підтримати Ганну Миколаївну щодо ратифікації Римського статуту, але давайте будемо чесними, маю моральне право це говорити, оскільки наша фракція Радикальної партії, всі депутати є співавторами е, постанови про ратифікацію. Якщо буде вольове рішення двох великих фракцій, які люблять говорити при всій повазі, які вони патріоти, які вони демократи, то ми це рішення приймемо за один день. Вольового рішення ні Президента, ні двох мегафракцій поки що немає. І саме тому оцей позор відбувається, що ми досі не ратифікували Римський статут. Щодо шановної першої доповідачки, я знаю, скільки зусиль ви докладаєте для того, щоб врятувати ваших полонених. Я знаю, яка це важка робота, бо сам зараз займаюсь порятунком мого земляка Петра Ярошевича з Здолбунова сто двадцять восьмої бригади, який дев'ятого лютого ще дві тисячі чотирнадцятого року потрапив у полон московських окупантів біля Логінового. Водночас, коли якось дивно чути, що Росі-, що, е, наші хлопці в полоні, бо Москва не виконує Мінські угоди. Москва не виконує нічого, що вона обіцяє. Це е, країна ментальних брехунів, де влада завжди бреше. Брехали всьому світу царі, брехали всьому світу генеральні секретарі, брешуть всьому світу так звані президенти, яких замашки Іванів Грозних. Геніально Бісмарк казав, і нічого не помінялося, що угода, підписана з Московією, не варта навіть папірця, на якому вона підписана. Мінські угоди показали свою неефективність, тому ми закликаємо повертатися до Будапештського формату переговорів. Усі держави, які коли ми з вини мого земляка, за якого мені соромно, Леоніда Кравчука, коли ми відмовились від ядерної зброї, то держави під час Будапештського меморандуму давали нам певні гарантії безпеки, вони сьогодні зобов'язані їх виконувати. А ми дивуємося, що ми, що вони їх не виконують, коли ми самі не піднімаємо це питання. Коли замість Будапештського формату ми маємо...
Будь ласка, тридцять секунд завершити. Завершуйте.
Чим швидше, поки Україна не відмовиться від мінського формату переговорів, поки триватиме ця ганьба, то полонених, на жаль, буде все більше і більше. Давайте бути чесними перед самими собою. Я знаю, що багато людей в цьому залі підтримували Мінські угоди не кон'юнктурно, а щиро. Але це помилка, будьте сильними людьми, визнайте її і разом з нами вимагайте повертатись до формату Будапештського меморандуму. Дякую.
Дякую.